Отже, хто починає працювати з інструментами на базі ШІ, рано чи пізно стикається з таким, ну, трохи дивним явищем. Його називають галюцинаціями. Звучить, може, й кумедно, але насправді це суперважлива концепція. Якщо коротко, це коли модель штучного інтелекту видає щось, що виглядає стовідсотково правдоподібно, але насправді це повна нісенітниця. Нумо розбиратися, що це за звір такий і як із ним поводитися.
І тут постає ключове питання. А чи може штучний інтелект бути впевненим, коли він помиляється? Відповідь, як не дивно, так, ще й як може. І це буває ой як непросто помітити. Тож давайте подивимось, як це виглядає на практиці, щоб бути до цього готовими.
Щоб ця абстрактна ідея стала більш зрозумілою, розберемо її на реальному прикладі. Назвімо його так поетично – Міраж Tailwind версії шість.
Давайте розглянемо ситуацію, яка може збити з пантелику будь-кого. А що, якщо спеціально спробувати ввести модель в оману? Це, до речі, класний спосіб зрозуміти, як вона взагалі думає.
Ось наш запит. Цілком невинний на вигляд. Давай перенесемо цей код на Tailwind V шість. Здавалося б, звичайнісіньке прохання до кодінг-асистента.
А ось що відповідає асистент. Чудово. Зараз оновлю цей компонент, щоб можна було скористатися перевагами фішок Tailwind V шість. Ви тільки послухайте цей ентузіазм. Звучить так, ніби він точно знає, що робить.
І ось воно, галюцинація в усій своїй красі. Штучний інтелект абсолютно впевнено видає правдоподібну, але абсолютно невірну інформацію. А тепер увага, головний прикол. Tailwind V шість просто не існує. От взагалі, модель його щойно вигадала, бо це здалося їй логічним, виходячи з тих патернів, які вона бачила раніше.
Тож, чому вони так роблять? Чому моделі збиваються з курсу? Щоб це зрозуміти, треба зазирнути, так би мовити, під капот їхнього механізму прогнозування.
Треба чітко розуміти, моделі штучного інтелекту не думають так, як ми. По своїй суті, це неймовірно складні системи для розпізнавання патернів. Їхнє головне завдання – спрогнозувати наступне слово або ж токен у послідовності. І роблять вони це на основі ймовірностей, які вираховують з гігантських масивів даних. Тобто вони шукають не істину, а просто найбільш імовірне продовження фрази.
Уявіть собі автозаповнення у смартфоні, але на стероїдах. Коли ви пишете «погода сьогодні», телефон пропонує «сонячна», бо це поширена фраза. А модель ШІ робить те саме, тільки для цілих шматків коду. І замість того, щоб сказати «я не знаю», вона генерує щось, що просто виглядає як логічне продовження.
І тут є ще один суперважливий момент. Це так звана межа знань. По суті, це просто дата, після якої модель більше не отримувала жодної нової інформації. Всі її знання – це, по суті, знімок минулого. Ось, наприклад, такий сценарій. Припустимо, межа знань нашої моделі – березень дві тисячі двадцять п'ятого, а стабільна версія Tailwind в чотири вийшла у січні дві тисячі двадцять п'ятого. Що це означає? А те, що під час навчання модель бачила переважно інфу про бету четвертої версії, її знання неповні. І коли її питають про неіснуючу версію шість, вона, базуючись на паттерн оновлень, просто додумує її існування, бо це виглядає як логічне наступне число в ряду. Гаразд, з теорією розібралися. А що ж на практиці, як розробникам з цим жити? А дуже просто, треба змінити свій підхід, перейти від ролі пасивного користувача до активного менеджера. І ось тут ключовий зсув у мисленні. Роль розробника кардинально змінюється. Це вже не просто пасивний користувач, а скоріше менеджер. Або навіть диригент, який керує цим потужним інструментом, а не просто сліпо погоджується з усім, що той пропонує.
Насправді є простий, але дуже дієвий процес перевірки. Перше, починаємо зі здорового скептицизму. Ніколи не довіряємо відповідям наосліп. Друге, використовуємо вбудовані інструменти редактора, це наша перша лінія оборони. Третє, обов'язково перевіряємо результат самостійно, наприклад, в офіційній документації. І четверте, не боїмося кидати виклик моделі, прямо вказуючи на її помилки.
І ось наша перша лінія оборони – інструменти в редакторі коду. Всякі мовні сервери, TypeScript, лінтери, автоматичні тести – всі вони майже миттєво дадуть знати, якщо згенерований код, м'яко кажучи, не дуже. Редактор просто візьме і підсвітить усі проблеми. Це і є той самий миттєвий об'єктивний фідбек. А що буде, якщо таки кинути виклик моделі, просто сказати їй, що Tailwind ві шість не існує? Відбудеться досить цікава штука. Модель наймовірніше скаже щось на кшталт «Ой, ви абсолютно праві, перепрошую, Tailwind ві шість не існує, остання стабільна версія – це ві три». І це класно показує дві речі. По-перше, модель може виправлятися, якщо її скерувати. А по-друге, це знову ж таки демонструє її межу знань. Вона пам'ятає застарілу інформацію про третю версію. Все це, власне, підводить нас до нової парадигми партнерства між людиною та штучним інтелектом. Її головний принцип можна сформулювати дуже просто: перевіряй, але не довіряй.
І це ключова ідея, яку варто запам'ятати. Такий підхід – це ніби мати захисний щит. Він дозволяє впевнено використовувати всю міць ШІ, але водночас бути захищеним від його потенційних помилок і пасток.
Важливо усвідомити, те, що видає ШІ, це не істина в останній інстанції. Це лише відправна точка, пропозиція. Спосіб зекономити час, щоб не ритися годинами в документації. Але фінальне рішення і вся відповідальність завжди на розробникові. Звісно, може здатися, що постійна перевірка – це зайва робота. Але насправді це просто зміна фокусу. Замість того, щоб витрачати купу зусиль на пошуки інформації з нуля, тепер менше зусиль йде на перевірку вже готової пропозиції. Це дозволяє сконцентруватися на тому, що справді важливо, на створенні якісного продукту.
І наостанок питання на подумати. Враховуючи, що штучний інтелект стає дедалі потужнішим, яка людська навичка, на вашу думку, стає найважливішою для ефективної взаємодії з ним?